А третього дня весілля справляли в Кані Галілейській, і була там Ісусова мати. На весілля запрошений був теж Ісус та учні Його. Як забракло ж вина, то мати Ісусова каже до нього: «Не мають вина». Ісус же відказує їй: «Що тобі, жінко, до мене? Не прийшла ще година моя». А мати його до слуг каже: «Зробіть усе, що він вам скаже». Було тут шість камінних посудин на воду, що стояли для очищення юдейського, що відер по два чи по три вміщали. Ісус каже до слуг: «Наповніть водою посудини». І їх поналивали вщерть. І він каже до них: «Тепер зачерпніть і занесіть до весільного старости». І занесли. Як весільний же староста скуштував воду, що сталась вином, а він не знав, звідки воно, знали ж слуги, що води наливали. То староста кличе тоді молодого і каже йому: «Кожна людина подає перше добре вино, а як понапиваються, тоді гірше. А ти добре вино аж на досі зберіг?» Такий початок чудам зробив Ісус у Кані Галілейській і виявив славу свою, і вірували в нього учні його. Після цього відправився він сам, і мати його, і брати його, і його учні до Капернауму, і там перебули небагато днів. А зближалася Пасха юдейська, і до Єрусалиму подався Ісус. І знайшов він, що продавали у храмі волів, і овець, і голубів, та сиділи міняльники. І, зробивши бича з мотузків, він вигнав із храму всіх, вівці і воли, а міняльникам гроші розсипав і поперевертав їм столи. І сказав продавцям голубів: «Заберіть оце звідси, і не робіть із дому отця мого дому торгового». Тоді учні його згадали, що написано: «Ревність додому твого з'їдає мене». І обізвались юдеї і сказали йому: «Яке нам знамено покаже, що ти можеш робити таке?» Ісус відповів, промовив до них: «Зруйнуйте цей храм, і за три дні я поставлю його». Відказали ж юдеї: «Сорок шість літ будувався цей храм, а ти за три дні поставиш його». А він говорив про храм тіла свого. Коли ж він із мертвих воскрес, то учні його згадали, що він говорив це, і вірували в Писання та в слово, що сказав був Ісус.
А як в Єрусалимі він був у свято Пасхи, то багато хто ввірували в його імення, побачивши чудо його, що чинив. Але сам Ісус їм не звірявся, бо сам знав усіх, і потреби не мав, щоб хто свідчив йому про людину, бо знав сам, що в людині було.